Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, Ромисутенер228. Сьогодні я вирішив запустити нову рубрику «Реакція на вашу музику, ваші альбоми, які ви просите мене послухати». Сьогодні буде експериментальний відос. Я буду слухати музику людини, яка мене просто попросила послухати музику. Проте, якщо ви хочете, щоб я оцінив вашу музику, а більшість з вас знайома зі мною з першого рукопожаття. Можете звернутися до мене, якщо ви, звісно, захочете. Тому саме зараз я починаю. Я б хотів сьогодні розпочати з Tsumetai Blue. Це пісня гурту Grief Garden. Почну. Одразу хотів би почати з того, що тут грає приємний синтезатор. Ще раз давайте послухаємо. Для такого ембієнсного звуку. Хотів би так. Ну, окрім, звісно, гітари. Така відчувається нотка ембієнсу. Постійна ігра з високими-високими. Прикольно. Приємний вокал. Дуже такий постпанковський. Чувак, мабуть, брав натхнення у... Як я говорю? Брав натхнення, мабуть, що у Slowdive якогось такого звуку. Дуже нагадує мені Astrophysics. Я би зараз хотів би вам продемонструвати їх. Оцих типів. Воно дуже сильно нагадує. Саме Hope Left Me. Такий теж приємне звучання. Прикольно, прикольно. Ну, продовжуємо. Погано, що вокал ледь чути. І це навіть не як вокал, знаєте, коли у шоугейзі, так? Коли він грає, і ми просто його чуємо таким ембієнсним.
Distortion. Це просто, типу, погано налаштований вокал. Мені здається, чувакам би було набагато краще, якщо б вони виставили трохи вище. Але, типа, я думаю, чуваки над цим думали, і вони вирішили: ні, ми хочемо більш тихий вокал. І мені здається, вони такі, типу, ну, це, напевно, буде very impressive. Але я цього не зацінив. Мені здається, це було погане рішення. Трохи підкрутити, і буде, як на мене, чудово. Відчувається, да, що натхнення йшло з якогось поп-панку, я би сказав. Це дуже добре, що вони вирішили об'єднати декілька жанрів. Такий відчувається трошки Валентин Стрикала. Приємно, приємно. От жалко, що чувак зараз барабанщик не додав би якогось такого, типу, переходу, типу, та-та, ту-ту-та, ту-ту-та, та-та-та, ту-ту-ту, та-та-та-та, ту-ту-ту, та-та-та-та, та-та-та-та, та-та-та. От такого от якоїсь херні. Дуже було би зараз в тему, насправді. Але, мабуть, що вони вирішили, або барабанщик у них так собі, який вирішив не паритись, або вони вирішили трохи стриманіше грати, такий більш мінімалізм. Але в жанрі black metal, black gaze, якщо вірити людині, яка мені це скинула, black gaze, мабуть, що це було би невмісно, вони так врахували. Тому я їх можу зрозуміти, нехай, я їм це вибачу. Насправді для blackgaze, як на мене, дуже мало ембієнсу. Я чую просто шугейзний звук, такий, типу, дуже розмитий, абстрактний звук, я би навіть сказав, такий, знаєте, незвичайний, але дуже мало ембієнсу. Я би хотів чути більше ембієнсу, я би хотів чути ці органи, <laughs> блядь, органи, ну, розумієте, organs. Типа ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Коротше, ось таке от. Але, звісно, в розмитому, distorted звуці, який дуже легко налаштувати в GarageBand.
Ось так от. От звучало би дуже приємно в якому-небудь. Там є різні саундпади. Я би додав сюди оцей от варіант warm, такий, знаєте, приємний. Тому що починається воно зараз 1.48, починається воно таке ніби campfire, типу. Друзі зібралися там кудись, якусь пизду. Давайте почитаємо текст. Blue Eyes Fallen Angel, Disguised, I cannot heal your scar. Відчувається так, ніби цей трек якийсь поп-панк, типа, о, мене кинула дівчина, якийсь жах. Блін. And no matter what drug we take, I can never forget clear perception of love that you gave. Да, це типу якийсь любовний трек. Розумію, типу, 92, ну розумієте, це і Валентин Стрикало. Очевидно, що він брав натхнення Валентина Стрикала. Це абсолютно база для любого музиканта брати якесь натхнення у Валентина Стрикала. Я не знаю, взагалі не було ні одного такого гурту, який не брало у них. Навіть до того Квіни, до прикладу, вони брали натхнення. Ну, типу. Да, Валентина Стрикала ще тоді не було. Да, ну, типу, батьки Юрія Каплана навіть не планували нічого, вони там, напевно, навіть не знали, що, типу, у них дитина буде. Я досить сумніваюся, що в період початку Квінів вони взагалі ще були живі, чи хоча б народилися. Але це не заважає тому факту, що вони брали натхнення саме у Юрія Каплана. І я думаю, що це, да. Це дуже база, і ніхто не проти того, щоб вони брали натхнення у Юрія Каплана. Але Юрій Каплан, на жаль, вирішив, що він не занадто хороший для цієї музикальної сфери, і тому вирішив кинути її. Я думаю, це був дуже поганий крок, його крок. Я думаю, йому треба повернутися. Юрій Каплан, якщо ти це дивишся. А я думаю, що ти дивишся це, я знаю, що ти мій фанат. Я твій фанат теж. Можеш там мені, типа, созвонитись, написати, типа, номер є, я думаю, і там і через якісь зв'язі напишеш мені. Ми з тобою зробимо класний шоугейз гурт. Там, типа, я буду на вокалі, ти там будеш мені бекстейджем на вокалі, я там буду на басу грати, там вмію, типа, грати We are the happy house. Я думаю, цього достатньо буде. Пиши, пиши, дзвони, як хочеш, а ми продовжуємо слухати. Прикольна обложка, просто дуже не в стилі black metal, як на мене. Швидше якийсь такий, типа, блядь, я би навіть сказав, з DXC курси, да. Оце от нормальна тема, типа, сразу видно, що хто цю хуйню робив, да, типу. Ну, крім того, що справді видно, хто цю хуйню робив. Крім цього, видно, що це якийсь black гурт, типа, цей Corpse Paint, Боздош на задньому фоні, папіна кожанка, ну, як все треба, типа.
Але, о, тут взагалі краще видно, що це ніяк не Nocturnal Mortum якийсь, чи не Молот, чи не цей Darkthrone, да, Transylvanian Hunger. Це конкретно Grief Garden. Не плутати з Mirana Sex Garden, тому що це goth rock. А це конкретно, я не слухав цей трек, але видно, що це Black Metal. А ми продовжуємо. До речі, кому цікаво, дуже смачний йогурт. Правда, просрочений на 3 дня вже. Але я думаю, що це не страшно. Я сподіваюся на це. Наче смачно було. Якщо завтра не прийшов в школу, знаєте, що типу, я просто отруївся. Sorry, bro. Емоційно, емоційно. Бля. А це я не очікував. Це круто. Да, типу такий мат-рок. Дуже часто в ньому використовується хуйня, а це дуже круто. У них є дуже велике майбутнє в мат-року, насправді. Якщо ці чуваки підуть від black metal, це не буде страшно, тому що вони зможуть грати мат-рок, математичний рок. Але якщо вони принесуть мат-року black metal, бля, це чуваки, це дуже круто, насправді. Це було б дуже гарно. І уявіть собі реально важкі партії, типа не дуже швидкі там, де, знаєте, типу, якісь 16-ки постійні, типа, як це зазвичай в якимось, не знаю, Transylvanian Hunger, до прикладу, да, там, типа, ну, типа, come on, чуваки, ну, окей, я дуже швидко навчуся дрочити собі на гітарі, таке буває, типу, дуже легко. Такими, блядь, херньою страдати. А якщо прям важкі партії буде, це реально круто. Я думаю, що у чуваків є перспектива для цього. Вони вже запустили Blue, в Tsumetai Blue, і, бляха, вони ще японські анімешники дурні. Ну, коротше, у них є перспектива, насправді. Приємне, приємне таке закінчення. А правда, тут, от тут дуже жалко, що саме тут, там, де я, типу, фігів, немає цього закінчення емоційного, воно наче, воно обривісте, знаєте, там, типу, було тональність підвишалась, повишалась, повишалась, але спало дуже швидко. І, на жаль, як на мене, це поганий Погано було рішення, їм треба було повишати. Я дуже люблю це повишення. В Radiohead таке було, я пам'ятаю, вони типу, там грали з цим, типу, вони піднімали, постійно піднімали, максимально піднімали, і це звучало круто. Тут вони підняли трошечки, вже ніби імпотенція, все, пропало все. Ну, що я можу сказати? Окей, я тоді почну з закінчення цього і зараз зроблю свій вердикт. Для складення оцінки я вирішив одягнути свої об'єктивні окуляри, щоб бути об'єктивніше. Цьому трекові я би хотів завдячити те, що я чую різні джерела натхнення. Це круто. Це треба поважати. І це треба вносити все нашу новітню музику. Хоча я не великий фанат Blackgaze, проте цей трек мені сподобався. Я думаю, цей трек не є таким же, як і інші Blackgaze проект. Я вважаю, що цей Blackgaze проект не є трушним Blackgaze проектом. Проте це чудовий проект. Я би поставив цьому треку 8 з 10. Мінус за те, що не включили мене в титри як найкращий оцінщик. Але це я їм це вибачу, не із-за цього я сняв 1 бал. Сняв їм 1 бал за саме проблему з <sighs> відсутністю ембієнсу. Ембієнс там дуже важливий в шоугейзу. Я вважаю, що ембієнс це дуже важливо. А коли в Blackgaze ембієнс працює просто як ф'южн в гітарі, чуваки, ні. Мій другий мінус — це був конкретно той перехід в кінці пісні. Слабо. Ви могли краще. Я сподіваюся, ви зробите свої висновки і зробите ще кращий трек. До зустрічі.